Сыра уже давно перешагнула рубежи. Не говорят, сыру.
Цьогоріч веселі обличчя були не лише у городян. Навіть погоду примусив посміхатися Шосткинський міськмолкомбінат. Змінила вона гнів на милість і перетворилась з прохолодною та похмурою на теплу і лагідну наприкінець.
Эффект, который мы произвели, начинался под тучами, небо было затянутое, серое, а сейчас солнце светит, значит, наша положительная энергия, э, в общем-то, может создавать чудеса.
Програма свята була розроблена таким чином, аби цікаво було всім віковим категоріям. Першими поєднались у велике коло шосткинські малюки і не пошкодували, бо для них організатори свята підготували цілий блок. Головною тут була чарівна стонуга, яка запропонувала дітям веселі уроки. За допомогою ведучої вона спочатку навчила співати, потім танцювати польку та бугі-вугі і нарешті стонуга порекомендувала проїхатись стоножицем потягом.
Еще громче!
Жодна дитинка, що взяла участь у конкурсному блоці, не залишилась без подарунків. Щасливі та задоволені вони і їх батьки виявились добре підготованими до наступного конкурсу – змагання силачів. В якості головного знаряддя – голівка сиру. Охочих виявилось багато, а от насправді сильних – менше. З десяти спритних найсильнішими виявились двоє друзів.
Сложно было, очень сложно. Во-первых, он тяжелый был, ну, тяжелый. И э, трудно было удержать его, чтобы не, чтобы не упал.
Ну, сыр круглый и э, трудно, трудно держать равновесие. Я поднимал, когда опускал, он э, терял равновесие и чуть ли не падал. Поэтому я только поддерживал и выжимал одной рукой.
Найсильніший в якості головного призу отримав головку сиру, всі ж інші – заохочувальні призи. Конкурсна програма тривала і бажаючих взяти участь у святі сиру становилось все більше і більше. Виявилось, що молочний продукт не лише корисний та смачний, а ще й гарний будівельний матеріал. Юні скульптори Шостки примудрились з пластичного плавленого сиру збудувати справжнісінькі витвори мистецтва. Це яскраво їх презентували.
Здесь целая композиция с использованием всего сыра. Вижу, что не ела, а только лепила. Как вас зовут?
Меня зовут Катя.
Катюша, что вы нам приготовили?
Э, Я приготовила это улыбка всех людей здесь, потому что сегодня праздник, День города.
Не менш захопливими для учасників виявились випробування у спритності на з'їдання сиру, сироїжка та жадина говядина. Зараз учасники мали можливість скуштувати по дві упаковки сиру, і деякі з розумінням справи впорались з завданням на відмінно.
Чи складно було з'їсти стільки багато?
Нет, не складно. Нормально. Домой понесу, поделю с сестрой.
И это еще с родными поделюсь с головкой сыра.
Я выиграла шесть коробочек, было весело. У нас порвалась два раза лента. Как, как мы бегали, собирали, друг у друга отнимали эти коробочки. Было очень весело. Побольше таких праздников. Я собрала шесть пачек, как бы не сильно было тяжело, правда, когда все э, падали, ну, приходилось падать, и так э, легко очень собирать сыр было. Э, очень весело было, впечатлений много. Э, я собрал семь пачек сыра. Было не сильно сложно. Подарок классный.
Але кульмінацією свята стало, звичайно ж, обирання короля та королеви сиру. На майбутніх правителів в сирній країні очікували випробування чоловічої сили. У відбірковому турі десять хлопців повинні були надути по батону ковбасного сиру, а далі ще складніше – поцілувати якомога більшу кількість жінок. вісім, одинадцять, чотирнадцять поцілунків. І, обравши вдалу тактику, переможцю Євгену вдалося поцілувати аж двадцять три представниці прекрасної половини людства.
Я шосткинский сыр вообще обожаю. Я его каждый день пью с бутербродами, с чаем. Всі жінки хотіли мене поцілувати самі. Я просто був в захваті від того всього. Я даже жінкам всім, що я поцілував, я готовий віддати свій подарок. Сир Шостка очень вкусный!
Подібне обирання сирного короля додало гарного настрою всім без виключення жінкам. Тож вони вже були морально готовими, аби стати сирною королевою. Бажаючих було багато, але спочатку обрали десять. Потім за результатами конкурсу епітетів сиру залишилось п'ять. Причому, крім звичних прикметників, гарний, смачний, чудовий, дівчата додали родзинок молодіжним сленгом. Сир в них виявився ще й крутим та кульним. А переможницею королевою стала Аліна, бо саме вона найшвидше знайшла доріжку до сиру, зв'язавши десять носових хустинок.
Це дуже несподівано для мене, адже не, не очікувала цього. Це гормолкомбінат наш найкращий, і в нього найкращі сири, самі найкращі. Я споживаю сама російський сир, так як він найбільш мені подобається.
Свято сиру тривало в напрузі всю площу. Один цікавий конкурс змінювався другим. А щоб городяни змогли набратися сил до наступного випробування, їх розважали кращі колективи міста. Разом з ними відвідувачі танцювали, а потім ще й заспівали всією площею. Бо наприкінець організатори свята залишили улюблене шосткинцями караоке.
Шостка тот город, где должен обязательно проводиться праздник сыра, потому что наша торговая марка называется «Шостка». Мы прославляем на всю Украину родной город а, и наш знаменитый сыр. Поэтому мне кажется, что это именно Это очень важно для того, чтобы такие праздники проходили именно в Шостке.
Дві години веселощів, сміху та співпереживання учасникам з'єднали в одне ціле дорослих і дітей, городян і гостей. Жоден не пішов додому з пустими руками, як мінімум з гарним настроєм та позитивними емоціями, як максимум з подарунками від міськмолкомбінату, сиром та сувенірами. Весела корівка виправдала на всі сто свою головну ідею – дарувати посмішки. Бо щонайменше тисяча шосткинців посміхнулись до свята сиру щонайменше тисячу разів.